Всім привіт, друзі! І так, нарешті дочекалися молодесеньких кабачків. І сьогодні будемо закривати мариновані кабачки на зиму. Обіцяю, що будуть дуже-дуже хрусткі, смачні. Настільки хрусткі, що цим маринадом, яким я сьогодні покажу кабачки, таким же самим маринадом, способом можна закрити і огірочки. Але я буду по-другому вже закрию так. У мене отакі красавці патісончики і отакі молодюсінькі кабачочки, є трошки більшенькі. Шкірочку і зернятка витягувати не буду, бо дуже молодюсінькі. І так починаємо. Закривати буду у літрові баночки. Помила е, листок хрену, зонтик укропу, кріп, часничок. І це зараз все буду складати. І так, часнику десь приблизно чотири-п'ять зубків. Якщо великі, то трошки менше можна. І так на дно баночки я вкладаю спочатку часничок. Отак от. Один лавровий листочок покладемо. В кожну банку по одному достатньо буде. Перчик духмяний покладемо, десь приблизно три-чотири горошинки. Перчик звичайний горошок, у мене суміш, то я так, десь горошків шість-сім кину. І це вже на любителя гвоздика. Одну-дві. Но я кину тільки одненьку. Ми не дуже таке любимо, то я одну штучку кидаю. І тепер із зелені. В кого є, можна листок вишні, листок смородини. У мене буде хрін, звичайний листок хрону і зонтик кріп. На кожну баночку буду класти по одному такому зонтику. І отак от його відрізаємо. І отакий зонтичок, і плюс листочок хрену, хрону, верніше. І тепер будемо складати кабачки. Кабачки можна також, можна їх порізати великими шматочками, можна шайбочками. У мене будуть отак. Буду хвостики відрізати, оці по бокам, це не потрібно. І кабачки буду отакими шматочками на палець десь товщиною різати, щоб їх удобно було їсти. Якщо великі, то ще можна і пополам. І так цей кабачок складаємо у баночки. І так наповнюємо кожну баночку. Якщо це патісончик, то зараз покажу так, якщо ці величенькі такі. Так, накладаємо. І тепер візьмемо цього красеня, гарненький такий патісончик. Хвостик також відріжу з патісончика, ріжу його пополам, вирізаю оцю Серединку і його такими, якби дольками чи сегментами такими, і додаю також у баночку. І так наповнюю кожну баночку. Кабачок, патісончик доверху. Так, от наповнили баночку, відкладаємо і беремо другу баночку. І так робимо всі баночки. Наложили на наші кабачочки в кожну баночку. Значить, забула вам сказати, кришечки я просто беру у кастрюльку, складаю кришечки, без соди, без нічого, заливаю з чайника кип'ятком і закриваю кришечкою і даю ще раз їм закипіти на вогні. Тобто тільки довожу до кипіння, потім кришечки одягаю на баночку. А самі баночки просто мию у, під звичайною проточною водою, а потім ставлю в духовочку, включаю верх і низ в духовці рівно сто градусів. Ставлю температуру сто градусів верх-низ. І десь приблизно літрова баночка, десять-п'ятнадцять хвилин у мене вона стерилізується. Потім витягую і зразу все сюди накладаю. Тепер у мене трошки залишилось, я хочу в кожну баночку ще наверх. Тут є в кожній баночці по п'ять зубків чесничку, листочок хрону і зонтик укропчику. Но я наверх також покладу по листочку хрону і по зонтику, тому що місце тут ще дозволяє. Отако засуну і хай буде. Чеснику люблю багато, дівчатка. Тут уже дивіться, може хтось хоче три-чотири зубчика, але мені це маловато, я кладу п'ять-шість зубків. Якщо вже дуже великий, то його вважаю як за один. І так от розкладу в кожну баночку, ще зверху трошки кропу і по одному листочку я його порізала такими шириною, як два пальця, і хай він буде зверху. І так розкладемо. І зараз будемо робити маринад. І так, коли наші кабачки вже підготовлені, починаємо робити маринад. Я буду давати вам рецепт на дві літри води. І так, беремо кастрюлю, в якій ми будемо варити цей маринад. І в цю кастрюльку нам треба додати сіль та цукор. Солі сто грам на два літри води, а цукру стакан, двохсотграмовий стакан звичайний і плюс дві столові ложки. І так, починаємо. Стакан цукру плюс дві столові ложечки цукру звичайні і сто грамів солі. Це все заливаємо двома, два літри води, один літр і ще один літр.
Уксус я додаю в кінці. Спочатку йдемо, ставимо зараз на вогонь. Треба це все довести до кипіння ж. І от другий літр води. І так, два літри води ми залили, стакан цукру плюс дві столові ложки і сто грамів солі. Перемішуємо і зараз ставимо на вогонь кип'ятити, щоб довести до кипіння. Наш маринад уже закипає. І на цьому етапі додаємо ось ось стакан двохсотграмовий. Наливаю, бачите, ось по поясочок уксусу. І ще третю частину. Не половину, а десь третю частину. Все. І чекаємо, щоб ще раз закипіло. Як тільки закипає, ось бачимо, готуємо баночки, щоб наливати. Наш маринад уже закипів з оцетом, з уксусом. Тепер гарячий маринад заливаємо в наші кабачки. Якщо не хватило маринаду, коли ви залили, то знов набираєте два літри води, так само все. І, і так кожну баночку наливаємо. Беремо кастрюлю, в якій ми будемо стерилізувати наші кабачки чи відро, стелимо на дно стареньке полотенце чи стареньку якусь тряпочку. І туди будемо викладати наші готові баночки, які залиті вже маринадом. І викладаємо стільки, скільки у вас влізе баночок. У мене в цю каструлю повинно влізти, по-моєму, шість літрових баночок. І отак от кожну баночку буду викладати. Чайник закипів. Тепер гарячий чайник, гарячу воду, верніше, заливаю посередині наших кабачків. У мене вийшло п'ять літрових баночок в мою каструлю стали. Наливаємо по поясок, щоб води кип'ятку було по поясок. І з цього моменту двадцять хвилин киплять наші кабачки. Пройшло двадцять хвилин, баночки простерилізувалися. Тепер достаємо, вже навіть колір поміняли. І закатуємо звичайним способом. У кого євро кришечка, у кого під ключ закатуємо.
Ну, а далі ви спосіб знаєте. Перевертаємо баночку, перевіряємо обов'язково, чи немає в нас. Так, баночку покрутити отако. Якщо полотенечко сухе залишається, баночку перевернути і обов'язково укутуємо на сутки полотенцем. У мене вийшло ось стільки, дівчатка, дивіться, десять літрових баночок. Одна серед моїх десятилітрових така темненька, темно-зелене стекло, просто банки. А так отакі вони. Бачите, саме головне перевернути. Гарненько потім ми їх укутуємо і залишаємо рівно на сутки. Через сутки перевертаємо і ховаємо, і зберігаємо, як звичайні баночки. Хто в погрібі, хто в гаражі, хто в кладовці. Зберігаються гарно. А саме головне, що смачно. Ще як варіант хочу вам порадити, хто любить перчик гострий, цей чилі такий, можна ціленьку перчинку покласти, або зелененьку, або червоненьку. Можна кільця покласти до кабачків, бо вони такі блідненькі, можна розбавити, розбавити красками, наприклад, червона морква, да, чи оранжева. Порізати кільця моркви, додати моркву. Можна ще додати звичайний і болгарський перець. За моркву я сказала. Значить, оце такі як варіанти. Гвоздика – це вже всі спеції, це вже робіть по своєму смаку. У нас не дуже люблять гвоздичку, того я тільки на літрову баночку одну штуку клала. А по рецепту треба дві. Ми закриваємо кожного року такі кабачки, вони дійсно хрум, хрустять, хрумкі, вони не м'які, дуже смачний маринад, і по цьому маринаду ще можна зробити і огірочки. Все, так що ось так вона виглядає, наша баночка. Показую з усіх сторін. Головне, чесничку не жалійте. Чесничку кладіть на літрову баночку, це саме менше п'ять зубців. А так десь зубців шість-сім. Так що смакуйте на здоров'я!